Сердечно вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом домашнього здобного хліба-калача. Хлібчик виходить в міру солодкий, ароматний, тісто вологе та відривається листочками. Кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд.
Для різдвяного хліба нам знадобляться такі інгредієнти. Борошно шістсот п'ятдесят — сімсот грамів, молочко одна склянка двісті п'ятдесят мілілітрів, два яйця, дріжджі двадцять-двадцять два грама, масло вершкове п'ятдесят грамів, пів чайної ложечки солі, сто грамів цукру. Це в нас основні інгредієнти. Далі до смаку я буду додавати, тут у мене родзинки, порізаний чорнослив та цукати з шкірочки апельсину. Чайна ложечка ванільного цукру і буду ще трошки додавати цедри лимону. Сухофрукти потрібно залити гарячою водою або соком апельсина, або якимось алкоголем. Роблю я це для того, аби потім наші сухофрукти не витягали з тіста вологу. Тепер нам потрібно зробити опару. Беру дріжджі, пів чайної ложечки солі, дві чайні ложечки цукру з загальної маси, перетру дріжджі з цукром та з сіллю, перетираю, вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів тепленького молочка, перемішую і додаю дві-три ложки борошна. І це буде наша опара. Перемішаю, прикриваю опару харчовою плівкою та залишаю в теплі підходити двадцять-тридцять хвилин. На кухні в мене тепленько, тому опара буде стояти просто ось так на столі. Поки опара підходить, я готую форми. У мене буде два хлібчика, дві форми відповідно, і я простелила пергаментним папером. Розміри моїх форм двадцять три на тринадцять і висота сім. А по денцю це буде дев'ятнадцять на одинадцять.
Ось такі розміри мають форми. Опара підходить, тепер займуся здобними інгредієнтами. Натру цедру лимона. Натираю тільки жовту частину, так як біла буде гірчити. До цедри додаю одну чайну ложечку ванільного цукру, цукор, два яйця та трішки підігріла вершкове масло, так, злегка. І все перемішаю до однорідності. І так, минуло двадцять хвилин, на кухні у мене тепленько. Дивлюся, що опара гарно підійшла. Можна замішувати тісто. Ось яка вона пухка, збільшилася у розмірах в два рази. І тепер до нашої опари додаю здобу. І все перемішаю. Тепер я підготувала борошно. Тут у мене загальна маса борошна шістсот п'ятдесят грамів і окремо я ще відважила п'ятдесят грамів. Зараз буду додавати поступово партіями, подивлюся, скільки борошна війде в тісто. Обов'язково борошно просіюємо гарненько, насичуємо його повітрям і перемішую. Додаю ще борошно і вимішую. Так, лопатка вже не справляється, буду вимішувати руками.
Далі тісто буду вимішувати на столі. Беру трішки борошна з тих п'ятдесят грамів, що я окремо відважила, і дістаю тісто. І вимішую тісто. Вимішувати тісто я буду впродовж десяти хвилин. Якщо потрібно буде, буду підсипати борошна. Але багато не потрібно підсипати борошна, аби не забити тісто. Думаю, що цього борошна мені вистачить. Десь пішла одна столова ложка ще борошна, а це залишиться. Все, тісто я бачу таке, як мені потрібне, і буду вимішувати його впродовж десяти хвилин. Чим довше ви вимішуєте тісто, тим смачніша потім буде здоба. Тісто любить руки, любить, аби його гарно помісили. Якщо тісто почне прилипати до столу, можна полити пів чайної ложечки олійки, аби тісто не прилипало. Ну ось, минуло десять хвилин, як я вимішувала тісто. Тісто ось таке у нас вийшло. Воно м'якеньке, трішки ось так пливе. Ось.
Беру мисочку, додаю з пів чайної чайну ложечку олійки, змащую мисочку, аби тісто не прилипало до миски. І відправляю наше тісто в мисочку. Прикриваю тісто харчовою плівкою, рушничком, аби тісто не завітрювалося, обов'язково потрібно прикрити його. Ось так. І в теплому місці, без протягів, на годинку на розстойку. Ось так. Минула година. Тісто ось так гарно підійшло. Подивіться, яке воно пухке. І роблю першу обминку. Ось так. І знову залишаю тісто вже десь на хвилин тридцять-сорок, аби піднялося ще раз. Прикриваю і в тепло. Минуло ще півгодинки. Тісто гарно підійшло. Роблю другу обминку. Подивимося, скільки в нас тіста вийшло. Кіло двісті. І тепер тісто нам потрібно розділити на чотири рівних частини. І так, кожен шматочок вимішаю так. Кожен шматочок вийшов по триста грамів. Ось так в такі качалочки. Так як далі буду розкочувати в полоски.
Прикриваю рушничком та залишу на хвилин п'ять-десять, аби трошки тісто постояло, тоді легше буде їх розкочувати.
Сухофрукти відкидаю на друшляк і добре-добре промокую від зайвої вологи. Тепер беру трішечки олійки, змащую стіл і буду розкочувати ось смужечки. Ось так. Тісто полежало, стало піддатливе, добре розкочується. Перевертаю на другу сторону, поправляю, аби все було рівномірно. Ще трошки розкочую. Ось так. Викладаю одну четверту сухофруктів. Розмір смужки сорок на п'ятнадцять сантиметрів. До краю не викладаю, так десь до половинки, трошки більше, на три четверті. Розподіляю і скручую жгутиком. Не дуже тугенько, так собі середньо притискаю. Краєчок можна защипнути. Ось так. І отак прокочую. Маємо ось такі жгутики довжиною тридцять вісім сантиметрів. І тепер скручуємо їх в косу. І з другого боку. Ось ці краї можна трішки отак під низ заховати. І викладаю в форму.
Ось так поправляю. Хлібчик сформований, прикриваю його рушничком, аби тісто не завітрювалося. І хай підходить собі в теплі десь хвилин сорок п'ять. Хлібчик підійшов. Тепер беру один жовточок та столову ложку молочка і це все перемішаю і змащу наш хлібчик. І тим часом я увімкнула духовку на розігрів на сто вісімдесят градусів. Режим верх-низ, без конвекції. І обережненько, не надушуючи, ось так промащую зверху наш хлібчик. Легенько. Ще хлібчик буде підходити хвилин п'ятнадцять. І якраз за цей час розігріється духовка. Духовка розігрілася, хлібчик ось так гарненько підійшов. Все, відправляю його випікатися. Випікався хліб-калачик тридцять п'ять хвилин. Ну ви розумієте, в кожного різні духовки, орієнтуйтеся на гарну скоринку, можна шпажкою провірити, аби тісто не було гливке. Ну і орієнтуйтеся десь приблизно на тридцять п'ять хвилин. Ну а зараз подивимося, як він пропікся. Пропікся гарно, скоринка рум'яна. Ось така, він ще гарячий і дуже-дуже м'якесенький. Викладаю його на решітку і далі він буде вистигати на решітці. Ось такі гарні, смачні, ароматні, м'якесенькі, ніби хмариночка. Ось. Гарно підпеклися і хай вистигають собі. А зараз подивимося, яке в нас вийшло тісто. Він ще гарячий і дуже-дуже м'якесенький.
Ось так. Підходить тісто листочками.